Всім привіт! Досить таки довгий час мене тут не було. Дуже рада мати змогу знову знімати відео. Підписники Instagram чудово знають причину моєї відсутності тут. Справа в тому, що в листопаді я вдруге стала мамою і деякий час не могла знімати відео. Ну, власне, я і зараз не дуже можу знімати їх, але знайшла час і дуже хочу ще встигнути розповісти вам про свої підсумки 2023 року, саме книжкові підсумки. Основний мій підсумок – це народження сина, але все ж таки ми на цьому каналі розмовляємо про книги, тому сьогодні, звісно, мова піде про книги, про найкращі, про найгірші, тому давайте почнемо. На жаль, за 23 рік я прочитала досить таки мало книжок, хотілося набагато більше прочитати, щоб було про що і вам розповісти, щоб більше було кращих книжок, можливо, більше гірших. Хоча, ви знаєте, гірших було досить таки багато, особливо перша половина 23-го року. Загалом це були такі, знаєте, або прохідні книги, або ті, які мені не сподобалися, або ті, які досить таки специфічні були і явно не дотягнули до того, щоб стати найкращими. Але, як я і думала, друга половина все-таки стала трошки краще в цьому плані, і все-таки знайшлися ті книжки, які змогли мені справді сподобатися, які я можу назвати найкращими, які я читала за минулий рік, вже минулий. Що ж, давайте почнемо. Хочу вам розповісти про ось таку книгу. Ну, як розповісти, звісно, я вже детально свої враження розповідала в прочитаному. Обов'язково я залишу ці всі посилання з оглядами нижче під відео. Подивіться, якщо ви пропустили, там я розповідаю свої враження. Але тут все ж таки також згадаю, що ось ця книга мені сподобалася. Вона взагалі прогриміла дуже сильно в 23-му році. Навколо неї був створений прям такий справжній ажіотаж. Дуже багато було відгуків, багато хто її читав, хто її купував. І, власне, повз мене ця книга також не пройшла. То це був той рідкий випадок, коли я новинку прочитала, тому що, можливо, ви знаєте, можливо, ні, але якось я ніколи не читаю новинки, я їх купую, ставлю на полицю і читаю їх вже коли цей весь ажіотаж піде, вже коли всі забудуть про ці книги, і тоді я вирішую їх читати. Цього разу так не було, я одразу ж її прочитала, як тільки отримала, як тільки вона вийшла. В принципі, такий досвід мені також сподобався, знаєте, так встигнути в цей потяг ажіотажу навколо цієї книги. Вона розповідає про жінку Евелін Х'юго, про її життя. Вона була дуже успішною акторкою і мала 7 чоловіків. Так, саме 7. Чому ж вона стільки чоловіків мала, яка причина, кого вона з них по-справжньому кохала? Ця книга мені справді сподобалася, дуже цікаво було і читати, дізнаватися про життя цієї Евелін Х'юго, про всі її таємниці, про її кар'єру, про її роботу, що ж вона приховувала все життя. Тому так, я справді отримала задоволення від читання цієї книги, тому, звісно ж, я хочу її віднести до найкращих за 23 рік. Наступна книга, яка мені дуже сподобалась, це «Омріяна донька», автор Даян Чемберлен. Ця книга дуже відгукнулася у мене в серці. Вона розповідає про жінку, яка має хвору доньку. Ну, власне, вона ще не народила її навіть, але дізнається, що її донька вже хвора, вона має ваду серця, і коли вона народиться, то вона невдовзі помре, як їй запевняють лікарі. А справа в тому, що все це відбувається, всі ці події в 70-х роках минулого століття, тому, звісно, ще медицина не була настільки розвинена. І тут її родич, чоловік її сестри, пропонує їй переміститися в майбутнє, там, де її доньку зможуть врятувати. Виявляється, він сам прибув з того майбутнього в минуле, і він знає, як це все працює, як можна відправитися у майбутнє і зробити так, щоб її доньку там врятували, тому що, ну, звісно, що в майбутньому медицина розвинута набагато краще. І так уже настраждалася, вона втратила свого чоловіка на війні, і після цього тільки дізналася, що вагітна, та потім ще дізнається, що і дитина її хвора і не виживе, коли народиться. Ну, все погано в житті у бідолашної. Тому, звісно ж, вона хапається за цей шанс. Спершу, звісно, не вірить, що це можливо, але потім все ж таки відправляється у майбутнє, і там і чекають дуже багато пригод. І все не так просто, звісно, як вона думала, як всі думали. Дуже важко буде їй робити вибір. Ну, власне, дуже я рада була прочитати цю книгу. Прямо на одному подиху я її прочитала. Дуже цікаво було спостерігати за цими подорожами в часі, за цим складним вибором, який доведеться зробити головній героїні. Я думаю, ця книга сподобається багатьом. Ну, звісно, особливо вона відгукнеться в серці у тих, в кого є діти, хто розуміє, як це більш за все в житті прагнути врятувати свою дитину і зробити для цього все можливе, і в цьому випадку навіть неможливе.
Наступною книгою я абсолютно нікого не здивую, тому що багато хто її дуже любить і, звісно, серед вас я впевнена, що багато хто її читав і також дуже полюбив. Це історія під назвою «Прислуга» Кетрін Стокет. Колись давно я дивилася фільм, тут, власне, кінообкладинка. Книгу я довгий час не читала, вона стояла в мене на полиці, і тут я вирішила восени, що хочу її прочитати. І, звісно, після перегляду, після прочитання книги я переглянула також знову екранізацію, але сьогодні ми говоримо саме про книгу. Вона чудова, вона дуже атмосферна, вона підіймає права темношкірих людей в минулому столітті в Америці. Як ми знаємо, там погано ставилися до чорношкірих. Ці жінки, про яких тут іде мова, вони працювали в будинках у білих, вони там були прибиральницями, вони там були кухарками, вони там були няньками, і до них ставилися не дуже добре, навіть <laughs> будували окремі для них туалети, щоб вони не ходили в один туалет з білими, і взагалі все в тому містечку, ну і не тільки там, звісно, а усюди було зроблено так, що все було окремо для білих і для чорних, тобто було прям таке очевидне розділення, і не дай Боже, щоб чорний пішов туди, куди мають ходити тільки білі, будь то магазин, чи бібліотека, чи перукарня, чи ще якесь місце. Звісно ж, все дуже сильно розділялося, зараз вже, звісно, такого немає. Дуже цікаво про це читати в цій книзі. І знову ж таки ця історія дуже атмосферна, вона передає ту епоху, той час, і ці всі історії жінок дійсно дуже цікаві, досить таки іноді сумні, а іноді і веселі, особливо якщо згадувати історію однієї з героїнь Мінні і її пиріг. Наступна книга, звісно ж, не могла не потрапити в цей список. Це третя частина відомої серії Девіда Морела «Володар ночі», детективи англійські, атмосферні, 19 століття, вікторіанська Англія, детектив, дуже крута атмосфера. Прям я вже не знаю, скільки разів я розповідала про ці книги, а знову ж таки їх три, як там витримана атмосфера, дуже це все мені подобалося і подобається досі.
І ці всі розслідування, персонажі, ну тут все просто чудово. Єдине тільки, що так, тут є, ну, досить такі жорстокі моменти, саме вбивства, але в третій частині це взагалі, знаєте, якось так не на першому плані. Пам'ятаю, що саме в першій книзі це було дуже виражено, що мене навіть відштовхнуло, тому що я починала читати першу книгу, і починалася вона з досить таких жорстоких описів вбивств людей, і я її закинула через це. Зрозуміла, що для мене це занадто, так, <laughs> тобто дуже це все жорстоко було, криваво. Але потім я все ж таки дала цій серії ще один шанс, продовжила читати першу книгу, яка мені згодом дуже сподобалася після прочитання. Потім так само друга і тепер третя. Всі три мені дуже сподобалися. І в другій, а особливо в третій, вже не настільки все мені видавалося кривавим і жорстоким, як в першій книзі, тому читати було ще приємніше. Дуже рада, що прочитала цю серію з однієї сторони, а з іншої не рада, що вже дочитала, тому що їх тільки три в цій серії, і більше я не зможу насолодитися цією атмосферою, цим детективом, цими чудовими персонажами, які в нас тут. Це Томас де Квінсі, його донька Емілі і також поліцейський Скотленд-Ярду. Так. Ще одна книга, також я її захотіла внести в цей список, тому що вона виявилася дуже достойною і вона заслуговує бути в цьому списку. Це «Молоко з медом» Йоанни Ягелло. Влітку я прочитала третю книгу цієї серії «Тірамісу з полуницями». Ну, вона така, знаєте, ні туди, ні сюди, тобто я її не можу прям настільки виділити. Четверта, остання частина мені сподобалася більше, вона така більш об'ємна, там багато подій. І в цій четвертій частині головна героїня Лінка вже доросла досить таки дівчина. Вона вже має ще більше проблем, ніж вона мала в минулих частинах. І найбільша її проблема, ну, якби і радість, і проблема – це те, що вона дізнається, що вагітна, але справа в тому, що її хлопець до цього не готовий, і як їй доведеться з цим всім справлятися у 18 років, ставати мамою, ще й самотньою мамою, яку кинув хлопець коханий, так її сильно розчарував, і ще безліч інших проблем, і не тільки в неї, а й в інших персонажів цієї серії, і саме четвертої частини, бо говоримо ми саме зараз про неї. Дуже мені вона, знову ж таки, відгукнулася. Я її читала взагалі на 9-му місяці вагітності. Тут все розповідалося про дитину, про підготовку до дитини, да, до її появи. Тобто, ну, знову ж таки, дуже вчасно я обрала цю книгу для читання і Сподобалася вона мені, тим паче, знову ж таки, на 9-му місяці вагітності. Так, далі ще одна книга, яка також дуже відгукнулася в моєму серці, тому що, знову ж таки, для мене виявилася дуже близькою. Це книга вже не художня, а книга в жанрі нонфікшн під назвою «Бог ніколи не моргає». Регіна Бред, яка ділиться своїми життєвими уроками. Основна тема, яка піднімається тут, це її боротьба з раком, раком грудей. Чому це для мене близько, знову ж таки, я вже розповідала не один раз, тому що минулого року ми дізналися, що моя мама має таку ж хворобу, і весь минулий рік вона боролася з цією хворобою, ну, майже весь рік. І зараз продовжує, звісно ж, боротися. Окрім мами, я ще дізналася, що у моєї подруги такий самий діагноз, і зрозуміла, що просто ця хвороба, рак грудей, вона у стількох жінок, що просто страшно. І у Регіни Бред вона також була. І вона розповідає про це дуже багато, з позитивом. Це все дуже приємно читати, це все дійсно якось, знаєте, заспокоює, надихає. Звісно ж, не тільки про рак розповідається в цій книзі, про багато всього, про її життя, про якісь уроки, які вона винесла з цього свого життя за всі свої роки життя, да, про її сім'ю, про її друзів. Дуже багато тут всього такого надихаючого, що було справді приємно прочитати. Також тут згадується і релігія, що мені вже не так сильно відгукувалось, але все ж таки має місце бути. Тому так, ця книжечка справді була дуже хорошою. І я її, до речі, читала, коли і сама була у лікарні у Львові, лежала там зі своєю донькою. І знову ж таки ця книга дуже мені піднімала настрій <laughs> там, тому що, як ви знаєте, у лікарнях настрою ніякого немає, абсолютно лежати там. Сподіваємося дуже, що в цьому році вже якось, знаєте, буде все краще. І в країні у нас краще, і війна закінчиться, і хвороби всі підуть, і якось стане все-таки знову життя краще у всіх нас. Дуже в це віримо, але зараз уже початок року, знаєте, такий собі для нашої країни. Ну добре, не будемо про погане, давайте продовжимо про книги. Хоча зараз я хочу розповісти про погані книги, тому продовжимо про погане, але про книги. <laughs> «Гаряче молоко» Дебора Леві, книга, яка абсолютно для мене виявилася незрозумілою, ні про що. Я, чесно кажучи, навіть не хочу сюжет згадувати, бо сюжет тут дуже дивний, і не хочеться мені якось приділяти багато часу тій книзі, яка мені не сподобалася, тому що, знову ж таки, прочитаному вже достатньо, я про неї розповіла. І зараз мені більше вже не хочеться нічого тут щось там згадувати, якісь сюжети. Просто Вона мені не сподобалася, я її не зрозуміла, і це було щось дуже дивне. Тому радити, звісно, я її нікому не можу, для мене вона найгірша за минулий рік. Ще одна книга, яка також виявилася для мене, на жаль, абсолютно прохідною, нічим мене не запам'яталася, я очікувала від неї більшого, це «Відчуття закінчення» Джуліана Барнса. Я дуже багато всього чула про цього автора, я була впевнена, що це якась дуже цікава, дуже крута книга, відома, мабуть, найвідоміша в нього, але, на жаль, також вона абсолютно виявилась прохідною, абсолютно для мене не цікавою, не зрозуміла, для чого вона була написана, що хотів цією книгою сказати автор, якось абсолютно виявилось не моє. Ну, це ще, знаєте, таке більш-менш читала нормально. А «Молоко» взагалі якось, ну, прям дуже дивна книга. Ще мені не сподобалася книга, яку я читала ще дуже давно. Я її читала ще на початку 23-го року, принаймні закінчувала я її читати тоді. Книга «Поцілуй у Нью-Йорку» Кетрін Райдер. Я очікувала від неї отримати хоча б атмосферу Нью-Йорку, атмосферу Різдва, ще чогось, але навіть цього я там не отримала. І сама по собі історія абсолютно прохідна, нічим мене не запам'яталася, крім того, що там двоє молодих людей вирішують провести Різдво разом, там декілька днів разом, і здійснити якісь пункти з якогось списку, виповнити це все, і вони це все роблять, якісь там пригоди з ними трапляються. Ну, власне, знову ж таки, дуже така поверхнева історія, дуже підліткова і виявилася для мене не цікавою і, знову ж таки, абсолютно не атмосферною. А всі інші книги, які я читала минулого року, виявилися просто прохідними, про які ми в цьому відео згадувати не будемо. Я все одно дуже рада, що їх також читала, тому що кожна з них більш-менш мені також сподобалася, просто не настільки, як ось ці книги, про які сьогодні йшла мова. Ну і нібито все. От такі читацькі <laughs> підсумки 2023 року були в мене. Книг я, знову ж таки, як я вже казала, прочитала небагато, хотілося більше, але рада, що хоча б ці я встигла прочитати. І особливо за другу половину 23-го року було багато крутих книжок. От влітку і восени прям дуже вдалі були майже всі книги, які я читала, і більшість книг, які я читала, були саме за цей період. Тому так, в цьому плані він видався досить таки вдалий. І дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що продовжуєте дивитися мої відео. Сподіваюся, що Є ті, хто чекають вихід моїх відео. Для вас я, власне, і намагаюся знаходити час, сили, якісь ресурси, щоб продовжувати знімати. З Новим роком вас, друзі, з Різдвом, з цими чудовими святами. І нехай жоден ворог нам не буде псувати ці свята. Ну, в цьому році вже зіпсував частково, а багатьом і не частково. Хочеться вірити, що наступного року вже все буде набагато краще, і свята ми вже зустрінемо в мирній Україні. Тому до нових зустрічей, все буде добре, все буде Україна, і скоро побачимось.